Разговорный жанр, старшая детская категория, профессионал. Шевченко «Причинна».
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Вот.
В таку добу під горою, біля того гаю, що
Ты бумажку ей не отдавай. Ты бумажку ей не отдавай.
Она уже ушла все.
чорніє над водою,
Ну все, оставишь мне.
Вот.
щось біле
Рок, смотри. Раз.
Хорошо. А то что, а это что?
блукає. Може, вийшла русаленька
Ну вот они заканчивают уже.
А, ну все, уже перевернули.
матері шукати, а може ж де козаченька,
Вот там еще номер. Вот, рок начинается.
Ну ладно.
щоб зацкотати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть,
Не русалонька блукає,
семь, восемь, девять номеров рока этих нет.
Девять номеров, да.
то дівчина ходить.
И все. Так это на сорок минут рок. <laughs>
Ну, может, еще больше, еще лучше.
Сама не зна, бо причинна.
Это время, понимаешь?
Що таке я робить? Дарма, що ніж дівчинонька його
А если еще видео будет смотреть какое-то, это вообще.
Что? Нет, я не, не понял.
виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає.
Вот оно есть разговорный жанр, с видео были некоторые.
А,
Не розплете довгу косу, хустку не
Рок и все осталось. Все, надо забирать.
ну пусть тут полежит, я потом Ну, она перейдет.
зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже.
А мне бумагу нет, вот сюда. Может, у всех надо собрать.
Така моя доля. Боже мій милий, за що ти караєш мене молоду?
А спроси, нельзя у всех собрать? Такие пачки.
Сейчас.
За те, що так щиро я полюбила
Сейчас я не заканчиваю, сейчас я поставлю это.
Убери заберу.
козацькі очі?
Может, опять перерыв пять минут, пока не настроить.
Прости, сироту.
Ну да. Я говорю, я везде, чтобы нам включиться, ну, нам сказали вообще там две Горького будет это.
Кого ж полюбити? Ні батька,
А понятно.
Им сказали, в театре Горького все это будет.
ні неньки. Одна, як та пташка в
Это завтра.
Видно, они не, они хотели в театре Горького, видно, а потом что передумали.
далекім краю. Пошли ж мені долю, бо я ж молоденька,
Хоть отсюда текай с балкона.
бо люди чужі
Грохота такой будет, буду текать.
Ну, сделай тихо.
мене засміють.
А, как я тихо буду?
Чи ж видно,
<laughs>
Отсюда камнем.
голубка, що голуба лють, чи винен той голуб, що сокіл убив?
Отсюда камнем, раз, ну, сразу же тихо будет. А, пойдешь с или
Сумує, воркує, білим світом нудить, літає,
И будет такая тишина, знаешь какая? На сцене.
Та я один предохранитель там.
Дума, заблудив. Де милий ночує? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаю коня напува? Чи, може, з другою? Другую кохає? Мене чорнобриву вже забува? Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила б, а до неживого у яму лягла.
Вона все ходить, з усту ні пари. Широкий Дніпр не гомонить. Розбивши вітром чорні хмари, ліг біля моря, одпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як вусі, все мовчить.
Аж гузи з Дніпра повиринали, малі діти сміючись.
Ходімо гріться, зійшло вже сонце. Чи всі ви тута? Ходім шукать вечерять.
Пограємось, погуляймо та й пісеньку заспіваймо.
Ух, ух, солов'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті.
В очереті в осоці, срібний перстень на руці.
Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві.
Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі.
Поки відьми ще літають, поки відьми ще літають, поки півні не співають, поки півні не співають.
Посвіти нам, вон щось ходить,
Он під дубом
щось там робить.
Ух, солов'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещену положила. Зреготались нехрещені, гаєм звався галас, зик!
Орда мов ріже, мов скажені летять до дуба.
Ні чи
Схаменулись нехрещені. Дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю.
Отож тая дівчинонька, що сон наблудила, от таку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гіллячці стала, серце коле, подивилась на всі боки та й лізе до пола.
Ну, Ксении, слышишь, Ксении. Вон, натягивает. Это самое главное.
Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали.
Я говорю, на середине собрал. Наверное, середине, она его сейчас.
Взяли її, сердешню, та й залоскотали.
Ну, тут є прям.
Довго, довго дивувались на її уроду.
Треті півні кукуріку. Шелеснули в воду.
Ой, над головою три жінці йшли, ой, над головою три жінці йшли.
Защебетав жайворонок угору летючи, закувала зозуленька на дубу сидячи, защебетав соловей.
Да, Алена. Пока ще ні, не закончено. Ще набираю.
Пішла вона гаєм.
А тим часом із діброви козак виїжджає.
Ну, дивіться, ще поки не знаю, вона вирішить.
Під ним коник вороненький на силу ступає.
По плану.
Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина б'ється.
Ну там дивись, бо я ж точно не знаю, може вона хоче переночувати там, бо я не знаю, коли вона там буде що або чи як вона, як вона планує.
Ось і дуб той кучерявий.
Це я, Боже милий.
Ну так, хай як хоче. Заставлять ми не будемо. Хоче, хай переночує.
Бач, заснула, виглядавши, твоя сизокрила.
Да, я ж скажу, да. Давай.
Кинув коня та до мене. Боже, ти мій Боже, кличе мене та цілує. Ні, вже не поможе. За що вони розлучили мене із тобою?
Зареготався, розігнався, та й поник головою.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на
А не спать на работе. Что такое?
Успішна робота. А?
Сумними рядами.
Успішна робота.
Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи.
Ідуть, під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить.
Цікаві, ніде правди діти, підкралися, щоби злякать.
Коли подивляться,
Убитий!
з переполоху ну втікать. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито.
Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчиноньки червону калину.
Прилітає зозуленька над ними кувати.
Быть дома.
Прилітає соловейко, що ніч щебетати.
Надоело.
Виспівує та щебече, поки місяць зійде.
Надоело, понимаешь?
Что-то
Поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.
Все.
Народный художественный коллектив театра студии «ПЭМС».
О, самое главное. Это две девочки были.
На сцену приглашается народ, народный цирковой коллектив «Каскад», руководитель Ирина Гусак, город Днепропетровск. Цирковое искусство, младшая детская категория дуэт, восходящие звезды.